Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І, як можуть побачити наші телеглядачі, до нашої студії сьогодні завітали представники, точніше дружини чоловіків, які служать у сотій бригаді, зокрема в п'ятдесят п'ятому батальйоні із міста Володимира та знову Волинська, з проблемою того, що все-таки забезпечення наших захисників, які поїхали на фронт, зокрема в район Бахмуту, все-таки потребує значного посилення. І про це зараз наші гості розкажуть. Ну, я хочу одразу сказати, що це лише частина тих, хто, кого вмістила наша студія, а решта жінок в нашому фоє. Ми зараз теж зробимо включення на підтвердження наших слів, і вони теж зможуть долучитися до нашої програми і розповісти про ті проблеми, які на даний момент існують і в бригаді, і, зокрема, в батальйоні. Ну і дійсно варто, мабуть, з того почати, що Володимир це минулоріч та отримав найбільше П Д Ф О, тобто податок з доходів фізичних осіб саме за рахунок військових частин, і там найбільший бюджет, і все-таки Володимирська міська рада мала би допомогти із забезпеченням наших захисників. Чи дійсно там щось допомагають? Зараз ми дізнаємося. Розкажіть, будь ласка, дійсно, яка склалася нині ситуація з вашими чоловіками, з нашими захисниками, які найбільші потреби є в забезпеченні?
Доброго дня. Е, таке от у нас питання основне стоїть. Більшість чоловіків є добровольцями у цій бригаді. Вони пішли добровільно ще від початку вторгнення, були в теробороні. Е, чому вони, а також ми, дружини, е, сестри, в мене брат там, маємо вибивати і добиватись того, щоб хлопцям дали відповідну техніку, з якою вони можуть іти гідно е, на ворога? Вони не м, дотягують до тої техніки, до тої зброї, яка є в ворога. Тобто, грубо говоря, в них рушниці, яким по сто років, а в ворога професійне оснащення, яке там і професійні війська, які взагалі не дотягують до них. Чому е, в такому випадку ми маємо випрошувати, вибивати ці е, прилади усі, квадрокоптери, тепловізори? Це ж без цього, ну, якщо в тебе немає цього оснащення, рахуй, ти не можеш
Антидронова рушниця дуже просять.
нічого зробити.
Чому складається така ситуація, що люди, які гинуть на Україні, захищаючи свою державу, захищаючи людей, покладають своє життя, мають іти на ворога е, ні з чим? Чому складається така ситуація? До кого задавати ці питання і хто може взагалі дати відповідь на ці питання? Чому так?
Мгм. Ну і чи дійсно були якісь звернення до міського голови Володимира, до міського голови Нововолинська? Чи вони щось обіцяли, чи вони щось готові допомогти якось вирішити цю ситуацію?
Так, кажуть, що вже деяка допомога була передана хлопцям, і вони ще чекають, поки мають йти інша техніка. Ну, так як говорять хлопці, поки що їм ну, вони нічого не бачили, але
Наш мер доставив,
не знаю, ну, доставили те, ну, сама, самі речі були доставлені, були доставлені рації, декілька штук, от в мене тут є е, записано, були рації десять штук е, діставлені, тепловізійний монокуляр, приціл тепловізійний дві штуки. Ну, були речі їм привезені, віддані.
але їм нічого це ще не, вони не отримували, наші хлопці. Це просто доставили командування.
Угу.
Чи були видані ці речі всі до єдиного хлопцям, ми не знаємо, не знає ніхто.
Наші хлопці цього, ну, бо ж там багато, ну, і де мій син, нічого не видавали. Видали тільки вчора, сказали, штани і харчі. Бо до того ми харчі теж волонтери наші возили, і ми передавали це харчування, все самі волонтерами.
Так, чому, от основне питання, чому не забезпечують відповідними речами, які їм потрібні? Чому завжди говориться в командуванні, що в хлопців все є? От від кого не почуєш, що вам треба, нічого, в нас все є. Звертаєшся напряму до хлопців, нема нічого. Треба автомобіль, треба транспорт, треба зброя, треба тепловізор, квадрокоптер, одяг і так далі. Чому не можна добитися від командування дійсно необхідні речі? Чому перше питання, перша відповідь завжди, що в нас все є? У кого все є?
Ну і чи доводилося, можливо, вам самим якось дійсно допомагати своїм чоловікам, якось збирати кошти на ті чи інші речі?
Так. Так, доводилось, було їм куплено тепловізійний приціл, автомобіль, ну також там такі мінімальні речі, як балончики газові і так далі. Ну це вже про таке не говоримо. Найбільше, що наш, ну, нам вдалося купити, це автомобіль і тепловізійний приціл. Це було передано п'ятдесят п'ята сота бригада, п'ятдесят п'ятий батальйон, третя рота.
Угу.
Ось.
То на даний момент, я так розумію, у вас вимоги, до, зокрема, до місцевої влади та до міського голови Володимира, чи до
До місцевої влади, до вищого військового керівництва, тому що от мене так само брат тепловізор купили, рацію купили, я в нього просто запитуюсь, а як ти ходиш в ті окопи без рації?
Е,
Каже, останній раз ходив без рації, бо не хватило. Ну, тобто, як можна йти до ворога і навіть один з одним не спілкуватись? Тобто рацію купили, тепловізор купили, Starlink купили, тому що зв'язку немає, навіть між собою не спілкуються. Тобто, ну це ну, маленькі ці речі, ну, ми хоча б ну, ну, можемо зробити. А коли ми говоримо про автомобіль, коли ми говоримо, ну найважливіше це дрони, антидронова рушниця. Тобто ми зараз оці такі дрібнички, які це, в принципі, елементарні речі, як зубна щітка, да? Тепловізор. Тепловізор тобі життя не врятує, тому що якщо напроти них стоїть професійний спецназ, ну то та рація тобі наскільки вона допоможе. Тобто має бути військове забезпечення, я не знаю, танки, бронетехніка. <clears throat> Якщо стоїть важка артилерія напроти них, то та рушниця, ну до чого вона? Тобто дуже велика проблема в тому, що у ворог, ворог працює дуже прицільно і сильно саме снайпери. Тобто в їхньому безпосередньо батальйоні нема такої одиниці, як снайпер. Тобто дуже багато хлопців лягають, навіть не доходячи до позиції, тому що працює снайпер. В
Угу.
І вони знов ідуть і знов гинуть.
них нема ні снайперської. Тобто немає захисту навіть елементарного такого.
І, командування зовсім не робить висновків.
Ну, наскільки?
А чи зверталися ви до командування якимось чином, чи вас слухали, що вам казали?
Пішли. Так, так, зверталися ми вчора, е, нам допоміг наш мер Карпус е, звернутися до замісника командира
бригади їхньої цілої.
бригади. От.
Угу.
Він на багато питань, він сказав, що він е, не знає. Це таке питання, як мого сина згоріли, він тільки приїхали, вони облаштувалися. Після того вони пішли зразу на другий день на позиції. На позиції пішли самі, не знаючи не території, не бувши е, з ним хтось, хто там ну, компетентніший. От, і е, в ту ніч в них згоріла хата. І погоріли документи е, військові, ну всі документи їхні. І як ми звернулися до нього, він навіть не знає, що там, що це там було таке. Я не можу зрозуміти, команд, замісник командира, як може бути на такій, на цій посаді, якщо він нічого не знає. І це не одне питання було таке, яке ми, я з ним проговорювала, от, а він е, каже, я е, поставлю це питання на контроль, я поставлю це. Він багато що не знає.
Тобто йому вже безпосередньо ті люди старші, які знаходяться з хлопцями, не доповідають ситуацію, яка складується в загальному.
Він не цікавиться нею, таке відчуття.
Фактично. Фактично. Тобто не доповідають головнокомандуючим. Там, наприклад, у нас згоріли речі, треба вирішувати, так, так, так. Тобто ці, ця, ця от людина була навіть не в курсі. Ми, через вже двадцять днів пройшло, коли в хлопців згоріли документи, людина була взагалі не в курсі. Тобто, ну, чому не доносяться, чому не, не ставляться до відома?
Дивіться, якщо ще по командуванню дуже просили хлопці звернути увагу, вони приїхали з таким дуже досвідченим саме військовим кадровим офіцером, це Опанасенко Сергій Сергійович, який приїхав з ними на позиції, там, де вони зараз є, з-під білоруського кордону.
Угу.
Людина почала відразу говорити про те, що немає забезпечення, да? Тобто мої хлопці голі, босі, немає тепловізорів, немає дронів, немає зброї. Тобто він почав це передавати швидше всього туди, як то кажуть, вищому керівництву. Людину просто приїхали і забрали. Тобто вже ця людина не говорить, вона, я не знаю, як це називається, військове, це СІЗО, як називають, тобто людина, яка хоч почала говорити правду, що є проблеми, людину забрали.
Угу.
Тобто хлопці, по-перше, е, ну і наразі, наскільки я розумію, в них взагалі немає ніякого керівника, тобто приїжджає якась людина, вибирає, сьогодні йдеш ти, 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 пішов, як ти будеш туди йти, позиція прикрита, не прикрита, ніхто нічого не говорить, тобто ти тако встав і вийшов, дійшов живий, слава Богу, не дійшов, значить не дійшов. Тобто дуже просять просто командування повернути людину, яка турбується за них і який компетентний фахівець.
Командування зовсім не
Тобто він чітко говорив вище стоящим, вибачте за слово, офіцерам, що так робити не можна, так робити не можна, треба врахувати це, врахувати це. Людині просто закрили рот. Тому що їм не вигідно, щоб хтось говорив.
Мгм. А скажіть, будь ласка, яка ситуація з медичним забезпеченням?
Значить, з медичним забезпеченням взагалі також немає, відсутні медики. Ну, на весь наш батальйон, наскільки мені відомо, є два лікаря, так, які вже за пенсійного віку, за шістдесят, є по факту два фельдшера.
Угу.
Відсутні оці бригади для евакуації також, тобто які мають вчасно під'їжджати і вивозити хлопців з тих позицій, не дай Бог, якщо вони там поранені. Ну, тобто, жах.
Не машини, не, не професійного фахівця, який, да, який група для
Еваку... Е... Група для евакуації, так, відсутня.
Так, так.
евакуації, да, так вони і сказали сьогодні.
І медики два дні, е, це дві, дві, дві доби на е, чергуванні.
Вони не мають часу, коли навіть відпочивати. Позиції.
Дві доби одні тих два і дві доби інші.
От, вони фізично не встигають, не, вони фізично виснажені, вони ще мають вести документації, на що їм вже не зовсім не бракує часу.
Тобто на таку кількість людей їх там замало, одиниць, штатних
Один лікар, да, да.
Так, так.
одиниць по штату.
От, транспорт дуже старий, транспорт е, поломаний, то не заводиться, то, ну, геть нема ніяк.
Ну, а це, а це життя, да?
А це життя, так.
Поранено. Тобто людину можна врятувати, якщо її нема, хто її врятує, чи хто її довезе до тої лікарні, ну, то просто можна сказати, хлопці, е, виживете, як печ кажу, виживете, то виживете, все.
На позиції також немає чим доїхати. Підвезуть, то підвезуть. Потім вони дванадцять кілометрів ідуть, звертаються з позицій пішком. Це і бронежилет, і рюкзак, і автомати, ну повністю все забезпечення.
У вас є, є якраз зараз можливість дійсно звертатися до місцевої влади, до керівників громад, до депутатів з тим, що дійсно, що цю проблему, якщо вона така є, то її треба вирішувати і не, не, не тягнути час.
Потрібна
Кошти на це є.
Так.
Наприклад, як у Луцьку садять там якісь квіт, квіт, квіти чи газони садять. Це, ну, це, мабуть, зовсім не першочергова проблема.
Ні, звичайно.
Це першим ділом треба за, забезпечити наших хлопців, наших захисників.
Повне нам, от ми хочемо правильно донести думку. Ми не хочемо, щоб хлопці відпустили додому, ми їх забрали і вони сіли на диванах, сиділи.
Так.
Ми хочемо лише, щоб їм дали гідне оснащення, з яким вони можуть іти воювати з ворогом. Ми хочемо, щоб їм дали підкріплення, яке дійсно
Професійне.
Професійне.
професійне, які розуміють тактику війни і які мають поняття, як її вести, як правильно сховатись в окопах, як правильно йти через ліс на свої позиції, щоб тебе не відстрелив снайпер.
Які мають досвід.
Розумієте? Ми хочемо, щоб хлопців дали поняття, як правильно вести себе, а не так, щоб вони через свої помилки і через своє життя стали спеціалістами. Такого нікому не потрібно. Вони захищають свою е, державу, але вони мають мати гідні умови. Вот.
Ступінь підготовки не відповідає ступеню підготовки, які війська стоять Російської Федерації сторони. Там е,
Так, вона вже каже, що є включення із нашого фоє. Ось ще представники нашої сьогоднішньої делегації, це, нагадаю, жінки із сотої бригади, точніше чоловіків, які служать у сотій бригаді, і якраз сьогодні разом завітали до нашої студії з вимогами, зокрема, до місцевої влади щодо посилення забезпечення своїх чоловіків, наших захисників. Пані, якщо є в когось бажання чи можливість висловитися, ми зараз надаємо вам, ви в прямому ефірі.
Доброго дня. Ми жінки сотої бригади п'ятдесят п'ятого батальйону. Ми зібралися, ми зібралися, щоб Підтримати наших чоловіків. Їм дуже важко, вони не мають належного забезпечення. Їх хочуть відправити на нульову позицію. Вони першочергово повинні були стояти на другій лінії оборони. Взагалі вони йдуть сотою бригадою як територіальна оборона. Половина з них є обмежено придатна. Більша частина є старших чоловіків, яким біля п'ятдесяти і більше п'ятдесяти років. Вони не мають належного забезпечення. Просимо керівництво, нехай їх належно забезпечить, щоб вони могли гідно воювати, а не стояти лише з одними автоматами.
Мгм. Ну, але я так розумію, що ви не вимагаєте, щоб їх повернули додому і щоб хтось за них воював, правильно?
Ні, ми не вимагаємо, щоб їх повернули додому. Вони всі військовослужбовці, всі військовозобов'язані, всі дали присягу, всі воюють, але просто, щоб їх могли належно забезпечити, вони мали чим воювати.
Мгм. Ну так у вас зараз є можливість звернутися дійсно до керівництва ваших громад, до керівництва ваших міст, так само до військового керівництва. Що ви хочете їм сказати от в ці, в ці хвилини?
Хочемо звернутися до керівництва, щоб їх забезпечили тим, чим повинні воювати хлопці на нулю, а не тим, чим вони повинні воювати. На другій лінії їх відправляють на першу. Вони не мають належної підготовки. Більшість з них простояли рік, бо були тільки на шацьку. Вони не підготовлені виходити хлопці на нуль.
Щоб було все те, що належно написано в них у документах, є яке забезпечення, щоб воно їм надалося, а не тільки по документах.
Все, що треба, ми купляємо самі. Купляємо самі форму і взуття, і все купляли самі. Бронежилет, все купляли самі. Тепловізори і все остальне. Все, що треба, ми купляємо самі. Просимо людей.
Я хочу, щоб мого чоловіка повернули, так як він ще не місяця, а вже безвісті пропавши. Двоє хлопців з їхнього відділення вже везуть, наших трьох немає. І хотілося б, щоб їх повернули в будь-якому стані. Ніхто не знає, де, чи живі, чи не, чи не живі. І через телебачення ми бачимо, що на них снайпера. Хлопці виходять там на позицію, можна сказати, коли ми, а там полюють снайпера. Можна відпускати телебачення в таке місце. Мають працювати так само професіонали, які можуть захистити країну.
Дякуємо вам.
Спецназу. Як це так? Наших непідготовлених хлопців, які деякі навіть не воювали, їх поставили на нуль російського спецназу. Ну як так можна?
Ну так, це таке риторичне, можна сказати, запитання чи запитання до нашого військового керівництва. Ем, можливо, дійсно, вони все-таки зроблять якісь висновки і дослухаються, зокрема, і до ваших пропозицій, до ваших вимог. Чи є ще щось додати?
Дивіться, ротації з нульових позицій. Вони йшли на позиції на два дні, <clears throat> приходили додому. Деякі є, що зовсім ще ні разу не були, деякі, які самі не виходять. Є, підуть на два дня, навіть день, не завжди віддихають день і йдуть знову. Вони, я розмовляла з замісником, він сказав, що два дні вони будуть на нульовій позиції, шість днів будуть віддихати. Цього ніколи не було.
Нема такого, нема такого.
Навіть так буває, що хлопців не забирають по п'ять днів з нульової позиції.
Що ми хочемо сказати, що нам вчора була дана така відповідь, що е, мають після тієї ситуації, яка склалась з хлопцями, які, ну, яких вже немає, командування вирішило, що вони будуть виходити на чергування по двоє суток, а шість відпочивати. Поки що е, такої системи ще немає. От ми також будемо за цим спостерігати, контролювати, чи дійсно така система буде.
Це треба, це треба контролювати, тому що
Також нам було сказано, що до них прийшло підкріплення ковельських хлопців. Це також ми ще поки що не знаємо, правильно? Було воно в них чи не було, так було сказано. От, також цікаво, ну, будемо теж це питання контролювати, чи дійсно це так.
І хлопці дуже, дуже командування непрофесійне.
непрофесійно, непрофесійно, це найбільша, найбільша біда.
Це, це найбільша проблема – непрофесійне командування. Як нам замісник командира не міг відповісти на більшість питань, сказав, що я цього не знав, ну це, це непрофесійне командування.
Командування має віддати останнє за своїх хлопців, за життя їхнього, того що це, це життя, воно найдорожче, що є в нас, правильно?
За життя кожного.
І командування має робити все можливе і неможливе, щоб най, чим найбільше спасти життя хлопців, які воюють. Якщо командування цього не робить,
Не цінує.
Не цінує.
не цінує, ну, що можна далі говорити?
Ще привезуть.
Командування непрофесійне.
Нам героїв на щиті це не потрібно, розумієте?
Не потрібно.
Нам треба наших, щоб вони вернулись здоровими і живими.
Що ж, будемо завершити наш ефір та сьогоднішній, якщо більш немає що додати, ну я від себе дійсно ще хочу все-таки звернутися і до пана Карпася, і до пана Пальонки, щоб вони зі свого боку, ну і взагалі до депутатського корпусу і Нововолинської ради, і Володимирської ради теж посприяли все-таки тому, що щоб наших захисників із сотої бригади було нормальне забезпечення. Це те, що от казали їхні дружини, те, що вони потребують. Якщо дійсно є така потреба, ну, то її треба забезпечити і е, дійсно, можливо, десь там не покласти якусь дорогу, та чи не зробити якийсь двір, а допомогти нашим захисникам, які зараз на фронті, вистояти, вижити і втримати фронт, і захистити нас всіх тут, хто знаходиться в тилу. Дякуємо вам, тримайтеся. Ну і ну, ми все-таки сподіваємося дійсно, що і сьогоднішнє ваше звернення, воно буде почуто і будуть враховані всі попередні помилки, і надалі такої критичної ситуації не буде.
І вам також
Дякуємо, що дали можливість.
Ми дуже дякуємо нашому меру Нововолинська.
дякуємо.
Як ми звернулися вчора всі до нього, він відгукнувся відразу. Він е, поміг зв'язатися, це він нам допоміг зв'язатися з керівництвом. Ми могли е, на, в телефонному режимі е, поспілкуватися от, і позадавати свої питання.
На жаль, відповідей.
На жаль, відповіді немає.
На жаль, відповідей немає. От в чому проблема.
Та, ну дійсно хочеться чути відповідь.
Хай їдуть, перевіряють, що і чим наші хлопці забезпечені.
Так.
Командири не надають ніяких листівок, нічого, список, що є, в них все є. Хай їдуть, хай перевіряють.
Як ми спитали е, про підготовку, е, яка була підготовка хлопців, е, і де документи е, тієї підготовки, то в них він сказав, що в нас цих документів тут нема, а там вже заїхали інші, і е, тих документів нема. Їх зовсім була неналежна підготовка хлопців на е, проведення своїх задач.
Ну так, печальна ситуація, але все-таки ну, є надія, що дійсно ваше звернення сьогоднішнє буде почуте і е, ці критичні ситуації будуть е, вирішені. Дякуємо вам.